Вже як вісім лет, я серйозно, мені тоді було десять. Так от, вже як вісім лет моєю улюбленою грою залишається Мафія два. Чехи реально вміють. За шість років видали всій індустрії таку гру, що вона Ілону Макісу вночі в вологих снах сниться. Тобто дуже геніальну гру. Оце один з тих випадків, коли хочеться собі знести пам'ять і нічого не пам'ятаючи про сюжет, знову пройти мафію. Ну а хулі мені, я ж...
Мафиозник.
Чому ця гра потрапила до мого серця? За що вона заслужує любов мільйонів та чому в неї хочеться повертатись? Відповідь на ці і на багато інших питань ви побачите в цьому відео. Вся гра тримається на трьох величезних, як стояк от Віто в трусіках, стовпах. Перший – атмосфера, другий – сетінг і третій – сюжет. Поговоримо про перший стовп. Для наглядності я зробив для вас ось таку картинку, і це все про атмосферу. Так що зараз ми будемо йти по пунктам. Музика. Ну тут взагалі без слів, тому що під містера Седмена
Mister Sandman, bring me a dream.
і Let It Snow,
Oh, the weather outside is frightful.
які грають з радіостанції, я провів багато годин на машині в прекрасному місті Empire Bay. Конкретно ця гра і привчила мене любові до джазу та й в принципі познайомила мене з цим жанром. Ем, драма також важлива складова атмосфери, але про неї пізніше. Персонажі. Тут у нас є Vito Scaletta, главний герой, чисто класік. Батя працював несправедливо до хуя і отримував несправедливо мало, тому його сім'я, ну м'яко кажучи, ніщеброди. Потім батя помер, і сім'я досі виплачує його борги. Ну і Віто пообіцяв собі вийти з андеграунда і стати багатим, навіть незаконними способами. Ну, мужик ахуєнний, навіть служив. Історія в нього прописана, не мобіть сильно, але мій улюблений персонаж. В нього є ахуєнний і рівний свій в доску кореш Joe Barbaro. Барбариска моя улюблена. Мужик драйвовий, крутезний, дуже полюбляє мочити приколи, так сказати, типу, надо заложити бомбу в готель, де сидять важні шишки. І він такий в себе в хаті: їбать, пацани, вот бомба! І їбаше її об стіл. Ну ви поняли, з почуттям гумору в нього все заїбок. Генрі Томасіно, та хуй його знає, мені запам'ятався як кореш, але тип мутний все-таки, але краще би він тоді йобнув цього гандона. До речі, цей гандон Лео Галанте, мудрий наставник главного героя, який бере його під своє крило, і Віто в ньому бачив правильного батю, якого в нього не було. Но цю хуйню з Джо я ніколи йому не пробачу.
Эй, эй, это еще что такое? Куда они везут Джо?
Прости. Джо в сделку не входил.
Діалоги. Це просто ахуєнно. Слухати дуже милі розмови про життя і паралельно грабувати ювелірку. Ну а хулі. Кінцівка. Ну і нарешті вся драма веде до цієї дуже сумної і дуже крутій кінцівці, яка твої почуття розбиває вщент, і ти починаєш цінити дружбу і відразу пишеш своєму другу, що ти його цінуєш. До речі, гра досі тримає рекорд по словам «fuck» в ігрі. Тут було сказано «fuck» цілих двісті разів. Ех, краще би було би триста. Чому ця гра потрапила до мого серця? Звичайно, гра заслужила місце в моєму серці через свою людську простоту. Тобто ти чітко розумієш проблеми героїв і спокійно дивишся за їхнім життям. І так, другий стовп – сеттінг. Роки розцвіту мафіозних сімей в США, тобто тисяча дев'ятсот сорок третій — тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший роки. Тут у нас і Друга світова, і післядепресивний період США, взагалі атмосфера і сеттінг працюють пліч-опліч і дарують нам незабутній досвід в грі. Третій стовп – сюжет. Ну він взагалі обалденний, поділений на глави, кожна глава тобі западає в пам'ять і кожна не повторює попередню. Тобто ти встигнеш і попиздитися в тюрмі, і возити бухущих братків, і їбашити китайську тріаду, і навіть тікати голим від бандюків, які тобі хату спалили.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Взагалі, історія життя Віто і Джо дуже повчальна, дуже емоційна, і якщо ви не грали в цю гру, то вважайте, що прожили даром. А ще тут у нас і антагоністи нормальні, і головні герої круті, все, що потрібно для щастя, є. Оглянувши всі вище згадані критерії, я можу сказати, що «Мафія два» остаточно заслуговує статуса шедевра, в який хочеться постійно повертатись, тим паче для мене, який зараз дивиться на гру через призму ностальгії і дитинства. Так як це моя улюблена гра, то я ставлю їй десять барбарисок із десяти. Дякую, Тукачех, за дитинство. До речі, можете підписатись на Телеграм, там я більше розкриваюся як особистість і публікую більше деталей по життю каналу. Дякую вам за перегляд, до побачення.